Далі про стан поранених від ударів російської армії по Дніпру і місту Самар двадцять четвертого червня. В результаті постраждали понад триста людей. В лікарнях знаходяться сто дванадцять поранених, серед них семеро дітей. тринадцять пацієнтів у важкому стані. Також надають допомогу тим, у кого середній стан. Таких пацієнтів дев'яносто дев'ять. Про те, як рятують постраждалих у головній госпітальній базі області. Зараз там перебуває двадцять три мешканця з Дніпра і двоє поранених з міста Самар. Всі мають мінно-вибухові травми. Більш детально медичний директор медзакладу Олександр Толубаєв.
Перший чоловік був доставлений у вкрай важкому стані. Він був завезений реанімаційною бригадою. Одразу лікарі оцінили його стан і подали в операційну. Далі почалось надходження, буквально кожні п'ять-десять хвилин доставлялись важкі поранені бригадами швидкої допомоги. Хтось самостійно звертався до приймального відділення лікарні імені Мечникова з травмами різної важкості. Загалом за вчорашній день лікарня Мечникова прийняла двадцять три пацієнта. Переважна більшість пацієнтів надходили у важкому стані. Їх всіх оглядали в реанімаційній залі анестезіологи, нейрохірурги, хірурги, травматологи, судинні хірурги, проводились перев'язки, обстеження, кого необхідно, одразу подавали до операційної. Троє важких пацієнтів були прооперовані одразу, деяким з них будуть проведені етапні відтерміновані операції. Пацієнтів в легкому стані середнього ступеню, які відмовились від госпіталізації, ми відпустили додому, але з таким зауваженням, що вони будуть приходити до нас у разі необхідності робити перев'язки. Ще четверо пацієнтів були переведені до іншого закладу, офтальмологічного. У цих пацієнтів були поранені очі. Станом на зараз в реанімаційному відділенні перебуває шість важких пацієнтів. Двоє чоловіків, які надходили як невідомі, були опізнані родичами, але, на жаль, від травм, що несумісні з життям, вони загинули. Ті пацієнти, які знаходяться зараз в реанімації, їх шестеро, їх стан з позитивною динамікою. Дехто з них день-два і буде переведений до профільних відділень, це відділення нейрохірургії або травматології. Декому ще попереду декілька оперативних втручань на органах черевної порожнини, тому поки що По декому з пацієнтів ми не можемо дати прогнозів, доки вони знаходяться в реанімаційному відділенні. Всі пацієнти, які надійшли, мають мінно-вибухові поранення. У них у всіх були осколкові поранення голови, очей, кінцівок, живота. Були такі пацієнти, які були, ті переважно, що пішли амбулаторно, вони були посічені осколками або скло, або каміння, поверхневі поранення. Але ті пацієнти, які важкі, вони мають черепно-мозкові травми, травми грудної клітки, черевної порожнини і поранення кінцівок. Один пацієнт прооперований з пораненням живота, дві жінки прооперовані з проникаючими черепно-мозковими пораненнями.